И всем привет! І це друга часть по Bloons TD 6. І, кстати, у мене там аккаунт обнуляв, так що в мене може бути щось трохи не так, як в прошлій часті. Ну, я вроде постарався все більш-менш вернути, як і було. Ладно, давайте ми сейчас попробуємо піти на хард, на оцю карту. То, що вона мені дуже нравится, то що сюди можна поставити кучу водяних челіків. Давай, загрузка, быстрее грузись. І от я хочу поставити оцього челіка. Отут вроде би можна його якось умістити, по-моєму. Десь тут, я знаю, є якесь місце. Ось все. Все. Погнали. Ну, він тут може в соло справлятися. Ну, вроде він в соло справляється. <laughs> Я на чилі посижу, отдихну. Ні, ну не важно, що вони тут пройдуть, він їх з другої сторони доб'є щас. Пів, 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 пів. Пів, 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 пів. Туда. <laughs> Я буду качати йому середню ветку, тому що вона сама сильна. Тому що там ядра будуть дуже жорсткі. Ні, ну оця теж хороша. Я до отсюда прокачаю, то що там воно буде невидимих бачити. І це дуже хороша ветка. Ну, давай, ну 200 XP, ну быстріше. Є. Я буду. Сейчас ще накоплю 150 XP, щоб я міг. Ну, я там накоплю трохи, ж, в нього дальність буде більше. І він буде невидимих бачити. Ну, там уже следующая прокачка, щоб невидимих бачив. Ну, поки що він соло справляється на ізі. То есть, ну просто, ну тут їх можна вмістити штука 4. То есть ще отут десь 3. І отут один. Так, 150 качаємо. Так, тут надо 600, тут 650. Качаємо це, щоб він тепер далі бив. Ні, ну він наскільки жорсткий, що він може соло тут справлятися. Плюс він ще пробиває дуже хорошо тих там керамічних і ще отаких хренів. О, уже 600. Все, тепер будемо ядра тільки качати. Все, тепер він ще невидимих буде бачити. Так що тепер вообще клас. Кстати, у нього ще є верхня ветка. Я не знаю, на що вона надо. Ні, ну некоторі качають, но я її ніколи не качав. Ні, ну це просто наскільки легко, він один справляється. Моя, кстати, я устрою челендж. Давайте я попробую, ну, коли ми оцю фігню розблокуємо, давайте я попробую бути тільки з бананами фермами і оцим челіком. Я не буду нікого ставити, я попробую пройти хард именно на оцьому челіку. Так, прокачуємо цю фігню. Оба.
Там ще будуть бананні ферми, вони будуть гроші, короче, давати. Ну, щоб більше. Просто в нього там останні прокачки дорогуваті. Я буду старатися проходити тільки бананними фермами і оцим челіком. Я не буду навіть ось квінсі ставити, там обізяну з дротиком. Я не буду їх ставити. Він в соло справляється. Він ще дуже швидко XP копить, тож він как би в соло тут. І потому він там уберись. Все. Ну, це буде слишком легко, якщо я буду тільки ним. Хоча ще буде легше, якщо я ще когось буду юзати. Ну ладно. Ну давай уровень сраний, ти будеш качатися, мені бананові ферми надо. У мене даже магія розблокирована повністю. А мені ще там поддержка надо. Давай, качайся быстрее, скільки тут. Ого, уже 1700. Ще косарик. У него будет там еще лучше пушки. У него вроде теперь стало на 4 пушки, а не 2. Вже, можна сказати, більше стріляти почне. Ну да, вони, конечно, трохи проходять, але він їх добиває на ізі. Плюс у нього ще ці горящі пулі, що дуже хорошо. О, наконец. Ну, візьму ніндзю. Ну, я особо із магії пользуюсь тільки суперобізяною і оцім челіком. Оцім. Більше я ніким з магії не пользуюсь. Ні, я знаю, що там друїд вроде хороший. О, можемо прокачати. І ще там хтось хороший. Но я в основному пользуюсь тільки суперобізяною і тим чебріком. А ні, більше пушок не стало. Ну він став явно сильніше. Тільки бачиш, вони вже почали трошки проходить, але йому как би пофіг. Мені таки інтересно, він з МОАБ справиться один. Мені просто інтересно. 13 тисяч XP. 5200, 5290. Давайте я попробую поставити. Я ще поставлю пару цих чудиків. Сюда одного. Сюда одного. А тут ще один. Блін. А, їх тільки три можна. Так. Блін, грошей мало. О! Ні, ні, це не та прокачка. Це воно все верхня ваша. І ось нижню ще можна, але мені треба именно верхню. Я його поставлю, щоб воно мені очі не мозолило. Ні, от именно з воєнного класу, оцей чубрик він самий крутий. Ну там реально він самий крутий. Ну це що, ну я бачу, що просто три чудика стоять, вони на ізі справляються. Та він навіть один десь там справлявся. Я просто йому так на поддержку поставив. На всякий случай. Ну, з МАБ вони точно справляться. Тобто це очевидно. За тим синім шариком вони на ізі справляться.
Так. Качаємо раз. І зараз ждемо, поки накопиться на оцю пушечку. На-на-на-на-на-на. Я ну це так весело, вони втроєм там на ізі справляються. Ну, понімаєте, воно що оці жовті шари, і вони, коротше, вже просто бистрі дуже, тому, ну, він не успіває так сильно їх виносити. То що вони ж, ну, не червоні ж ці. Деньга. Та ну чого? Мені на деньга надо. Мені надо обезьяна ферма. Ой, не обезьяня, а ця бананова. Я, наверное, буду качати оцього. Ну, то есть, зараз у нас оця прокачка буде, обезьяні пірати. Я буду середнього качати. Я або оцього, або оцього. Наверное, все-таки оцього лучше. Тому що той в началі буде дуже сильно фігачити, а ті просто добивати будуть. Ну, це хард, і ми вже на 37-й волні на автостарті, просто на ізі. На 200 год пройшов. <laughs> Я, ну, це вже реально прикольно. Він в соло. Тупо в соло. Ну, це ж він і на начальних уровнях сильний, і на тодішніх уровнях дуже. О, все, можемо качати. Качаємо. Якраз зараз гроші ще появляться. А я цього буду качати. Ще гроші появляться. І все, у нього ще способність появилась. У нього 6 пушок тепер стало. Єма. Так. Блін, я от думаю, може мені качати оці штуки? Хоча ні, я хочу зараз зразу главарь піратів качати. А потом уже буду оті остальні ветки качати, щоб потом уже получить ту фігню там, де. Я забув, як вона називається. О, Моаб. Да. <laughs> Издевательство. Це туди його. Тепер я буду копити гроші, щоб цього прокачати. Ну, вже половина в мене є. Пів, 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 пів. 3600, 3700. Ще гроші так швидко копляться. Ну, якщо б було ще бананової ферми, було в рази три швидше. Тільки воно ж мені гроші безполезні. Хоча ні, там воно для героїв. Все, ще один в мене на фулки. Ну, можна сказати, на фулки. Все, тепер у мене ще й два скіла. От зараз должна бути на 60-й волні, я вам покажу, що цей крюк робить. Так, ну візьму алхіміка, але я ними не пользуюсь. Ну, я пробував алхіміка на прошлих аках, він мені не дуже понравився. Ну, може, його качати просто треба. Просто він в мене не дуже вкачаний був.
Блін, це тільки в нього проблема, що він дуже багато місця займає. І отут воно проблема. Що воно вміститися не може до хрена. Я, ну, конечно, якби я міг оцю всю річку так заповнити, це було слишком читерно. Дали следующее укрепление керамических шарів. Все, три на фулки. Метр чи три скіло. Просто на ізі. Ну, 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 ну. Уже сейчас 50 волна буде. Я не помню, на якому виходить красний моаб? На 60-му? Ні, да, на 60-му. А то я думаю, може, на 50-му. Воно вроді ж на 60 виходить. Так, а що у нас по прокачці тут? 15 тисяч! Ого! І ще 20 тисяч, і я зможу качнути. Ну, якраз поки воно. Ні, ну я не, ну, не успію тут за ці 30 волн сейчас. Хоча може я і успію, того що цей. Ні, там, конечно, є фріплей, но я не хочу фріплей. Це зря время тільки тратить. А, кстати. Опа, сюда! <laughs> Сожрав. Покушать прийшов. <laughs> Ням. <laughs> Я хочу просто на красному моабі. Там ще зонг буде. <laughs> Його теж сожрує. Скільки там? 20. Да, я успію. Я десь на волні 70 примерно. Ам, ам. <laughs> Столовка. Фух, наконец-то друида мы получаем сейчас. И, блин, вот я не знаю. Я, наверное, сейчас не буду бананові ферми ставити, тому що в мене вже є більша часть суми, щоб прокачати. Тільки та нам надо нам XP. А я просто дуже до хрена пострачу на ці ферми. В чому проблема? Чи я буду ждать поки що красного моаба. Просто там воно прокачка скільки я зараз? 28 тисяч. А в мене вже буде більше час. А я потім просто, якщо поставлю бананові ферми, вони, звісно, будуть гроші давати. Але це буде дуже медленно. Не, я то, понятно, успію прокачати, но вже лучше я не буду зараз ставити. От коли прокачаю тоді. Кстати, скільки осталось? А, 10 тисяч. Там надо трошки менше. Ізі. Ам? <laughs> Ну, ще такий скіл прикольний. Нямкать. Ам? <laughs> Ам? Пожиратель.
Сейчас ще три волны, і вийде красный моаб. Я не знаю, як він називається, по-моєму, просто красный моаб. Я не знаю точно, як він називається. У мене якраз три крюка. <laughs> Сейчас я його тотально сожру. З корнями. Нафіг. На коне. А, новий герой. Дуже полезно. Клас. Ну просто подивіться, наскільки він імбовий. Просто наскільки він імбовий. Красный моаб. Ням? <laughs> Сожрали. Ам, ам. Просто покушать в столовку прийшов. Опа-на, качаем. Бом-бом-бом-бом. Высшая сила. Обезьяны пятого уровня самые сильные в игре. Они могут располагаться только по одной на дорожке. А, не самі сильні в ігрі. Там ще є ота фіолетова штука, я забув, як вона називається. Вона там іще сильніша. А, і тепер у нього появились ще сильніші корні. Тобто тепер він може зонга сожрати. Тобто за цього він міг тільки красного моаба сожрати, а тепер він може зонга сожрати. Ну ти ж просто, наскільки це юніт імбовий, що він може просто от три челіка, вони можуть хард на ізі пройти. Тільки розумієте, в чому проблема? Я тепер не можу качати, тому що ви там ж писали, що може тільки один. Ну, давайте я буду ветки ось качати. От хочу ще, кстати, прокачати повністю цю ветку, там, де ця торгова імперія, і потім накопити кучу XP, отак зразу уіу, всю ветку. І головне, я зонга просто він такий вилізе, я і такий ням. О, наконец бананові ферми. Берем. Ну, я як по приколу поставлю. Вони мені, конечно, не надо будуть. Боже. Я як просто по приколу поставлю. А, ну хоча щоб прокачались. Хай будуть. А вони, кстати, по-моєму, быстро качали. Ого! Я собрав три банани, вже 137 XP. Щоб ви понімали. Ам. Ну, давайте свої банани срані. Я буду качати оцю ветку і оцю ветку, щоб в мене був ринок. Ні, ну оця ветка теж дуже хороша. Бананова лабораторія. Що воно робить? Каждый ран производит 5 больших ящиков с бананами стоимостью 300 каждый. Блин, а я вот. Давайте я буду сейчас качать оцю нижню ветку до ринка, а потім отут аж її прокачаю і отут. Аж до оцю. Ну, короче, подивимося.
Там воно просто таке заманчиве предложение. Просто, понимаете, воно бісить забирати банани. Оці срані. А воно потім буде ну, воно буде просто часто ці банани викидати. Ну, давайте я зараз ринок буду качати. Оп, оп і оп. Так. Оп, бананчики. Я вже так жду цього зонга, щоб просто його сожрать тотально. З корнями. Давайте це прокачаю. А, да воно тут буде швидко. Так, і от. Все, зараз зелені бананчики будуть. О. Ам? Ха-ха-ха. Візьму я обезьяну деревню. Вона, конечно, сейчас буде бесполезна, но потом вона може непогано пригодитися. Типа там надо буде способність одну качати, що вона буде таку штуку давати, щоб челіки бачили невидимих. То що там не у всіх є способність, щоб невидимих бачили. Так, качаємо. Оп. Оба. Оба і оп. Сейчас я качну до ринка оцю штуку і все. І потом я буду вже верхню ветку качати. Тому що мені дуже понравилося те предложение, воно таке заманчиве. Ого, скільки бананчиків. О, прокачуємо. Мені ринок надо, мені банк не надо. Раз, два і три. Ам, ха, амам. Опа, і ня. Блін, мене всі круки в перезарядку. Ну, вони і так ізі справляються. Так, блін, взять обезьяна інженери. Я лучше шиповий завод візьму, він буде трошки пополезніший, обезьяна інженер. Кстати, шиповий завод він дуже хороший. Як по мені, він дуже імбовий. Я не знаю, кстати, яку цю дуру получить. Ну, потом узнаю. У мене, кстати, вперше, в мене, коли я на другому аккаунті грав, але йди сюди, пупсик, так у мене перше на ньому именно був ота фіолетова фігня. Я забула, як воно називається. У мене перше на ньому було. Я зараз объясню, що таке фіолетова фігня. Ну, от, наприклад, ми заходимо на тебе, чубрик. Скільки? І якщо я прокачаю йому всі ветки до оцих сонячних штук, у нього отут появиться ще одна ветка. Якщо я її прокачаю, то він стане вообще такою імбою.
Він там отут, а він соло пройде, тобто один. Тільки тут треба, щоб поставити три челіка, щоб вони були прокачані по ветках. Ну, і, типа, щоб. Ну, оце у нас буде ота, оце у нас главарь піратів. Оце должен бути, наприклад, торгова імперія. А оцей должен бути оцим чудиком. І тоді я їх, коли прокачав, вони всі соєдиняться в одного мега чудика. Що у нас тут? Ще трошки до ринка. О! На! Зразу! О, і ще три волны, і ще три волны, і буде жорсткий ом. Ні, ну це от із воєнного класу він самий сильний. Бананова. Все, качаємо ринок. Просто, понімаєте, ринок він буде сам собиратися усе, і це дуже удобно. А я можу вже цього качати? Да, сюда! Торговая империя. Так, і тепер. Я вже погодіть, щас. Щас, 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 щас. 150, 700, 3000, 12 тисяч і тут 37. Ну, короче, я 50 тисяч XP на ньому накоплю. Ну, там 50 з лишнім. І подивимось. Ам. <laughs> Так. От тут поставлю. Качаємо. Раз. А, все, немає XP. Все. О, все, уже предостання. И наконец-то я сожру цього зонга. Эй, от просто если бы можна було так, що, типа, щоб зразу до ринку, просто понимаєте, воно як тут працює. Якщо ти прокачав одну ветку на три, то в тебе друга ветка закривається. Тобто, якщо я, наприклад, ринок на три качну і качну разу цю фігню, то в мене оця ветка вже закриється. Тобто я не можу нею качати. В чому проблема? А якщо я качну ось оцю ветку до трьох, то я зможу качнути, наприклад, тільки оцю ветку до двох. Тобто я не зможу ринок. В чому проблема? І це дуже жаль. Там просто, понімаєте, воно було куча бананів, воно б собиралось. Блін, мені нікуди гроші дівати. У мене скільки грошей, а мені їх нікуди дівати. Давайте я по приколу сюди оцю пушку поставлю. І барабанна дроб. Ам! <laughs> Сожрали бідного. Ладно, вертаємось домой. Ні, все так епічно було. Ам. Соберемо 50 деньги. Так, тут я забирав. А, у нас ще подарочок. О, давай відкрити. Все. І давайте на цьому закінчимо нашу серію. Ми пройшли перший раз хард. І на цьому всім пока.